Ну, за останню добу так ми вчергове мали масований обстріл міста Харкова. Всього було випущено вісім ракет типу «Іскандер-М», біля шістнадцяти ракет типу С триста, С чотириста, одна ракета невстановленого типу, ну і, звичайно, на жаль, шахеди. Внаслідок е, таких обстрілів, е, якщо брати період від, відповідно, тридцятого серпня по перше вересня, у лікарнях залишаються перебувати двадцять сім людей, з них семеро – це діти. Три людини знаходяться у вкрай важкому стані, це, відповідно, дорослі люди. Щодо дітей, стан середньої фактично тяжкості у них у всіх наразі. Ну, а за останню фактично, тобто добу, за вчорашній там обстріл, який був, у нас всього постраждало п'ятдесят людей. З них двоє, відповідно, працівників Де Ес Ен Ес, які вже постраждали під час ліквідації наслідків ворожої атаки, тому що руйнування були досить значні. Це, відповідно, торгівельний центр, це спортивний комплекс, по якому було завдано біля шести е, ракетних ударів. Тому ворог, в принципі, продовжує, на жаль, фактично тероризувати місцеве населення Харкова, тому що це було вдень, це була, це був фактично вихідний день, і е, ці місця саме це місця масового скупчення нашого цивільного населення.
Пане Олеже, шість ударів по палацу спорту. Від нього щось лишилося? Він взагалі підлягає відновленню? Чи це буде він наново відбудований колись?
Ну, ви знаєте, будуть проведені всі експертні дослідження. На жаль, тут ми маємо сумний досвід щодо таких фактично будівель. Я думаю, що тут а, міська влада зробить все можливе для того, щоб був і відповідний, тобто проєкт, і е, відповідна концепція. Я думаю, що тут для харків'ян, звичайно, що міська влада міста зробить все можливе для того, щоб цю локацію, тобто відновити. Однак, напевно, це вже мова буде йти вже після перемоги.
Хочеться запитати про комунальну інфраструктуру. Календарно розпочалась вже осінь. Ми розуміємо, що поки що тепло, але все ж таки зима наближається і наближаються холоди. Чи вдається якось втримувати і енергетику міста, і забезпечувати водопостачання містянам, враховуючи такі обстріли, ви називаєте такі страшні цифри по кількості випущених ракет по Харкову, що просто постає питання, як працює комунальна інфраструктура, як комунальники її втримують?
Ви знаєте, досить важке питання, тому що дійсно ті удари, які були у нас відповідно вчора, першого вересня, вони були так само і по нашій критичній енергетичній інфраструктурі, і це питання на особистому контролі президента перебуває, керівного складу Офісу президента. Значить, і так, дійсно, ми продовжуємо підготовку до опалювального сезону, місто Харків, населені пункти області.
Всі рішення вже прийняті на рівні там уряду щодо і виділення коштів, і фактично концепції. Тобто ми маємо відновити все, що ми втратили навесні цього року. Ну і, звичайно, думати про фактично децентралізацію для того, щоб ось такі удари унеможливили, скажімо так, фактично, тобто паралізацію, да, цієї нашої там енергетичної системи. Однак досить важко планувати, ми відновлюємо там черговий удар і, звичайно, потрібно змінювати концепцію, потрібно враховувати нові удари і ризики нових ударів. Однак, скажу так, досить завуальовано, все ж таки, незважаючи на ось такі терористичні акти чергові, у нас підготовка до опалювального сезону важко, але іде за планом.
Пане Олеже, сьогодні, попри все, в Україні розпочався новий навчальний рік в школах. І Харків останні півроку працював над тим, щоб цього вересня більше дітей змогли піти в школу офлайн. Наскільки вам це вдалося?
Ви знаєте, дійсно, місто Харків, він славиться першими, напевно, там в Європі, напевно, так, підземними школами. На жаль, ми маємо тобто вести і розпочинати освітній сезон саме в таких умовах, тому що для міста Харкова у нас пріоритет онлайн навчання, виняток, якщо навчальний заклад має захисну споруду, і е, якщо діти будуть навчатися безпосередньо в захисній споруді, це може гарантувати їх фактично безпеку. У нас по області один лише район, відповідно Красноградський, дозволено рішенням Ради оборони області навчання офлайн. Звичайно, там мають бути укриття із фонду захисних споруд, тобто і найпростіші укриття там дозволяються, однак все одно, звичайно, вони чітко мають реагувати на сигнали повітряної тривоги. Чому один лише район? Тому що він максимально віддалено знаходиться від лінії державного кордону і від лінії бойового зіткнення, і це може, в принципі, гарантувати якийсь час, наприклад, підльоту там ракет тощо. Тобто час реакції на небезпеку, звичайно, збільшується. По іншим фактично територіям, районам лише будівництво захисних споруд як розширення безпечного освітнього середовища може гарантувати повернення до офлайн освіти. І перші кошти ми вже отримали в реалізації шість таких захисних споруд, на черзі ще двадцять три. І фінансування так само отримали. Місто Харків так само отримало фінансування на будівництво нових захисних споруд, фактично підземних шкіл. І по мірі завершення будівництва, звичайно, будемо виводити в офлайн освіту наших дітей. На цей навчальний рік у нас в планах по області вивести біля тринадцяти тисяч дітей до офлайн освіти із загальної кількості майже двісті тисяч.